Ні, в мене не з'явився стокгольмський синдром. Просто тільки завдяки впертості та рішучості моїх найрідніших людей на світ народився мій любий синочок. А сталося все банально, як для серіалу. В школі я почала зустрічатися з хлопцем з паралельного класу. Ми разом ходили на додаткові тренування, тому що представляли школу на міських та обласних змаганнях. А через те, що багато часу ми проводили разом, тому й не дивно, що ми закохалися один в одного. Андрій був турботливий та спокійний. В одинадцятому класі я дізналася, що завагітніла від нього. Для мене це було чимось страшним. Я не знала, як розповісти мамі. Знайома порадила зробити аборт. Мовляв, є лікар, який за гроші все зробить, і ніхто нічого не дізнається. Я вирішила, що це єдиний вихід. Гроші попросила в Андрія. Він довго не погоджувався, але коли я сказала, що знайду сама, то він здався. На щастя, я не очікувала того, що він зізнається своїм батькам, а ті своєю чергою розкажуть це моїй мамі. Коли я повернулася додому, вони всі разом на мене чекали. Почали відмовляти та наставляти. Але я досі не розумію, що зі мною сталося. Я будь-що хотіла позбавитись цієї небажаної дитини. Мама плакала, батьки Андрія розводили руками. Вони обіцяли допомагати, намагалися навіть підкупити квартирою на весілля. Мені було все одно. Я закрилася в кімнаті і довго з ними не розмовляла. Ввечері біля своїх дверей я почула дивну розмову мами з мамою Андрія. Ну що поробиш, якщо її не переконати, то хоч хай піде до нормального спеціаліста, я знаю такого, сказала мама Андрія. Вона вже, напевно, спить, розповімо їй завтра. Я вдала, що нічого не чую. А на ранок вони всі почали збирати мої речі. Сказали, що ми їдемо до лікарні у сусіднє місто, щоб менше було розмов. Я, нічого не підозрюючи, сіла до автомобіля батьків Андрія, і ми п'ятеро поїхали. На трасі батько Андрія сказав, що потрібно ще заїхати до одного села, щоб забрати якісь речі. А далі все було швидко. Мене привезли на дачу Андрія і сказали, що тепер я житиму тут. Мама забрала мій телефон. Батьки Андрія, бувши вже на пенсії, залишились жити зі мною. Я не могла самостійно ступити жодного кроку. Мені приносили їсти і стежили, щоб я нічого собі не зробила. Як я не благала, які істерики не влаштовувала, але мене ніхто не чув. Тільки мовчки розводили руками та радили не нервуватись.
Ось так пройшла вся моя вагітність. У лікарню ми поїхали просто з дачі. Мало я не народила в дорозі. І як зараз я пам'ятаю той момент, коли мені дали до рук маленьке, зморщене та червоне дитинча. Це був хлопчик. Він жалісно тягнув до мене свої пальчики і кривився. Щойно я взяла його на руки, як сльози просто потекли по моєму обличчю. І мені стало соромно, що я хотіла позбавити його життя. Невже я була настільки дурною? Після того, як мене виписали з лікарні, ми повернулися додому. Через кілька місяців ми з Андрієм одружилися та переїхали жити до моєї мами. Зараз, гуляючи з малим у дворі, я справді вдячна чоловікові та батькам за те, що вони тоді не піддалися на мої підліткові дурощі та таким радикальним способом утримали мене від помилки, про яку я б, напевно, шкодувала все життя. Зараз я інколи ходжу волонтеркою у центр дівчат, які рано завагітніли, і намагаюся їх відмовити від аборту. На власному прикладі я показую, що не можна позбавляти дитину життя, навіть якщо вона ще не народилась. А місяць тому я дізналася, що вагітна знову, вже третій місяць. Андрій був в захваті та навіть пожартував, чи варто телефонувати батькам, щоб вони знову підготували дачу. Напевно, ще ні в кого не було такого полону і таких родичів. Сподіваюсь, цього разу в мене буде донечка.